яДосліджуюСвіт. Тема уроку «Земля – наш спільний дім. Україна на карті світу». Привіт, друзі! Кожна людина живе в певному домі і бажає, щоб у її домівці було чисто і затишно. Саме тому господар завжди бережно ставиться до свого майна, докладає багато зусиль для його збереження, ніколи не смітить у власному домі. Але середовище існування людини набагато ширше. Це місто або селище, країна, материк, а ще ціла планета. Тож сьогодні ми з вами будемо говорити про планету Земля, спільний дім для всіх, про красу та велич нашої планети, про форму та модель Землі, різні види карт, а також про місце нашої країни на карті світу. Земля – це третя за віддаленістю від Сонця планета Сонячної системи. Земля є найщільнішою планетою та єдиним місцем у Всесвіті, заселеним живими організмами. Наукові дані свідчать про те, що Земля утворилась чотири з половиною мільярди років тому і незабаром знайшла свій єдиний супутник – Місяць. А через невеликий проміжок часу на Землі з'явилося життя. З тих часів біосфера Землі значно змінила атмосферу, зумовивши кількісне зростання тварин, рослин та різних мікроорганізмів, а також формування озонового шару, який разом з магнітним полем Землі послаблює шкідливу для життя сонячну радіацію. Природа Землі – це унікальна взаємодія живої та неживої природи. Без сонячного світла і тепла, води і повітря не можуть жити рослини, тварини і люди. Рослини очищають повітря, насичуючи його киснем. Без рослин не виживуть травоїдні, без травоїдних не зможуть існувати хижаки. Кожна жива істота виконує свою функцію. Поміркуйте, хто є повноправним мешканцем Землі? Свої міркування запишіть у зошиті одним реченням, використовуючи однорідні члени речення. Планета Земля є домівкою приблизно для дев'яти мільйонів живих істот, включаючи людину. Флора і фауна Землі багатогранна та різноманітна. Особливості клімату та положення материків наклали свій відбиток на рослинний і тваринний світ. Незбагненні, унікальні рослини зустрічаються у різних кутках планети, викликаючи захват і здивування. Царство тварин на Землі просто заворожує, а нежива природа чарує нас своєю унікальністю та різноманітністю. Земля дивовижна і неповторна. Вона настільки прекрасна, що нею неможливо не захоплюватись. На Землі існують чотири стихії, які створюють всю її красу. Це земля, повітря, вода, вогонь. Всі ці стихії рівноправні по відношенню одна до одної. Їм не можна наказувати, вони не підкоряються ні словам, ні силі, але саме вони роблять наш світ надзвичайно прекрасним.
Земля – колиска людства. Земля народжує прозорі струмки і потоки, носить на собі океани, хмари та їх тіні, розкривається джерелами димлячих вулканів, пускає в небеса птахів, приймає в себе всі сніги і дощі, маленькі зернятка та великі бульби. Все живе народжується на землі і повертається до неї в кінці життя. Земля оточена повітрям. Повітря нерозривно пов'язане з небом, яскравим і блакитним вдень і темним, наповненим незліченною кількістю зірок вночі. Завдяки силі земного тяжіння повітря не відлітає у космічний простір, а утримується біля поверхні Землі. З усіх планет сонячної системи лише Земля має повітряну оболонку, яка називається атмосферою. У багатьох країнах світу щороку навесні проводять різні заходи, щоб спонукати людей бути уважнішими до тендітного і вразливого довкілля планети Земля. Ці заходи мають назву День Землі. Міжнародний день Матері Землі відзначають щорічно двадцять другого квітня. Вода – основа життя на Землі. Три четверті поверхні земної кулі вкриті водою. Водну оболонку Землі називають гідросферою. Більшу її частину становить солона вода морів та океанів, а меншу – прісна вода озер, річок, льодовиків, підземних вод та водяної пари. Вода викликала на Землі таке явище, як кругообіг води. Безперервний замкнутий процес переміщення води на земній кулі, що відбувається під впливом сонячної радіації і дії сили тяжіння. Вода – це важливий елемент життя. Без води не було б ніякої екосистеми. А яким би без неї виявився клімат? І зовсім складно уявити. Враховуючи важливість води для життя людини і всієї планети, щороку двадцять другого березня відзначається Всесвітній день водних ресурсів. Вогонь – двигун планети. Важко уявити сучасне життя без використання вогню. Завдяки ньому люди живуть у комфортних умовах, в теплих будинках, освітлених приміщеннях, харчуються смачною їжею і щодня користуються предметами, створеними за допомогою полум'я. Процес видобутку та підпорядкування вогню був дуже складним і довгим. Завдяки давній людині ми можемо користуватись цим ресурсом. Але слід пам'ятати, що вогонь одночасно може як і породжувати, так і руйнувати, тому треба завжди правильно його використовувати. Секрети природи в усі часи намагалися розгадати філософи та мандрівники. Якісь таємниці їм відкривались, але багато що все ж залишається невідомим. Так і ми часто відправляємось в подорож, бажаючи ще раз відвідати ті мальовничі місця нашої планети, які справили на нас особливе враження. Ми захоплюємося зеленими дібровами і безкрайніми степами, і незвіданими водними просторами, і вирушаємо назустріч прекрасному. Ми у відповіді за наш прекрасний дім, за чарівну природу і не маємо підпорядковувати її, а повинні жити з нею в гармонії.
У різні часи та у різних народів уявлення про нашу планету були досить різноманітними і значно відрізнялись від сучасних. Так, стародавні індійці вважали, що Земля – це півкуля, яку тримають чотири слони, що стоять на велетенській черепасі. Жителі узбережжя океану уявляли Землю у вигляді диска, розміщеного на спинах трьох китів, які плавають безмежним океаном. В уяві давніх китайців Земля мала форму велетенського коржа. Свого часу єгиптяни були переконані, що сонце на кораблі мандрує небосхилом, який підтримує богиня неба, а вавілоняни зображували землю у вигляді гори, оточеної морем. Із накопиченням знань про навколишній світ люди стали замислюватись, чому кораблі за горизонтом зникають поступово. Сам горизонт розширюється при підйомі вгору, а при місячних затемненнях земна тінь набуває круглої форми. Ці та інші спостереження були систематизовані давньогрецькими вченими Піфагором та Аристотелем, які першими висловили припущення про кулястість Землі. Піфагор обґрунтував свою думку так: все в природі повинно бути гармонійним і досконалим. Найдосконалішим із геометричних тіл є куля. Земля також повинна бути досконалою, отже вона куляста. Підтвердженням того, що Земля має форму кулі, була кругосвітня подорож португальського мореплавця Фернандо Магеллана. Сам Магеллан загинув під час цієї подорожі, але його друзі вистояли в цьому плаванні і привезли в Іспанію важливу звістку, яка мала надзвичайно велике значення для науки. Земля має форму кулі. З часом люди дістали багато доказів того, що Земля – куля. У цьому нас переконують спостереження космонавтів і фотографії Землі, зроблені з космічних кораблів. Тож, вивчаючи Землю, людина створила її рухому модель – глобус. Він забарвлений різними кольорами. Блакитний колір – це вода океанів і морів. Темно-синім кольором позначені найглибші місця. Коричневий колір – це вся суша і гори, а темно-коричневий – найвищі гори. Білий колір, ближчий до полюсів – це сніг або лід. А зараз попрацюйте з глобусом. Погляньте, скільки материків на землі. Назву материків запишіть у зошиті. На якому з материків знаходиться наша країна? Знайдіть цей материк на глобусі. Знайдіть на глобусі океани та назвіть їх. Ви гарно попрацювали з глобусом і чудово впорались з виконанням завдань. Але хочу додати, що крім рухомої моделі Землі, ще одним великим надбанням людства є географічна карта.
Зображення території земної поверхні у певному масштабі на площині, виконане за допомогою умовних знаків. Складаючи географічні карти, люди не тільки здобували безцінні зміни, а й навчалися передавати їх своїм нащадкам. У різних галузях господарства постійно потрібні різноманітні знання про форми земної поверхні, ґрунти, клімат, рослинність, природні копалини, населення певних регіонів тощо. Географічні карти містять величезну кількість інформації. Наприклад, вивчення фізичної карти дає уявлення про особливості території нашої планети. На основі вивчення карт проводять роботи з розвідування корисних копалин, будують залізниці, автошляхи, трубопроводи тощо. Залежно від того, що на картах зображено, вони бувають різних видів. Наприклад, існують карти півкуль, на яких зображується земна куля. На карті світу, картах окремих материків або окремих країн нанесені відповідні території. Існують карти, де зображено водну оболонку Землі, карта Світового океану, окремих океанів, морів, заток, проток. Тож, розгляньте уважно карту світу. Знайдіть на ній територію нашої країни, в якій частині світу вона знаходиться. Яка країна є найбільшою в Європі за площею? А тепер розгляньте карту України. Назвіть країни, сусіди України. Запишіть в зошиті, з якими країнами Україна межує на півночі, півдні, сході та заході. Всі ви сьогодні дуже плідно попрацювали, дізналися багато нового та цікавого. А зараз настав час прощатись. До нових зустрічей!
Компанія два D три D пропонує обладнання для навчальних закладів, сучасні та класичні засоби навчання для учбових кабінетів, адаптовані методичні матеріали та програмне забезпечення.